Горішні Плавні – сучасне, чисте, затишне місто з унікальною атмосферою. Сьогодні, у святковий день, мешканці та гості освідчувались йому в коханні.
Город очень красивый.
Місто дуже гарне. Ми взагалі переселенці, тому ми дуже задоволені цим містом. Чудове і за прийом, і за красу, дуже охайне, доглянуте, квітуче, процвітання.
Я його дуже люблю, що воно таке спокійне, дуже гарне. Мені подобається, що постійно з кожним роком йде розвиток, все гарніше і гарніше стає. Дуже мені зараз до вподоби, як біля церкви роблять, затишок такий приємний. Ну і мені подобається, що спокійно.
За його красоту, за його спокійствие, що немає у нас ні тролейбусів этих, нічого, що одні автобуси спокійно. От это вот. За це я люблю. І люди у нас добрі.
Ой, саме красиве місто. Я живу вже тут п'ятдесят років в цьому місті, приїхала, мені було вісімнадцять років. Двох дітей народила, внуків в мене куча. Так що всім здоров'я, благополуччя і всіх-всіх благ.
За те, що у нас таке гарне місто.
За спокій, який у нас.
Да. Ну, за все, що робиться тут для містян.
За його красу. За те, що воно таке молоде, таке гарне, таке квітуче. Тут завжди так молодієш душею, коли ходиш, ходиш, таке, як до українського ухожене. Таке гарне, коротше говоря, дуже у нас місто.
Воно комфортно, воно таке маленьке і от, виходить, ти там кудись ідеш, да, і повсюди гарно і комфортно.
Ну, так воно хайне, гарне.
Це те, що воно таке, яке воно є. Знаєте, ця простота. Бачите, сонечко світить, дерева зелені, травичка квітне, все супер. І люди позитивні ходять. Оце найголовніше, що всі вірять у перемогу.
За те, що тут дуже тихо і затишно.
Ой, воно найкраще.
Я дуже люблю парк Феррекспо, там, де динозаври. Ну, це що біля церкви зараз роблять, я просто в Золотніші живу, і мені там біля цього, ну, швидко йти. Ну, в принципі, отак, оці два місця. А, ще набережна. Дуже обожнюю набережну.
Ну, в основному возле пляжа, там парапет, вот это вот мы с подругами и в кафе ходим.
Набережну. Любимо гуляти по набережній. З онучатами. Набережну.
Озеро паркове, Дніпро. Ми там дуже часто бували з нашими дітками, поки вони були маленькі. Ну і за все. Ну, скрізь фонтани. Все у нас в місті дуже гарно і нам дуже подобається.
Парк. Скоріш за все, там, де Свято-Миколаївський собор. Це паркове озеро, воно дуже гарне, дуже там так приємно проводити час, там спокійно, так релаксуєш.
Там, де сакури.
Я дуже люблю сакури, і воно так ідеш, і сакури цвітуть, це дуже гарно.
Парк відпочинку, парк, озеро, лебеді плавають, дуже цікаво за ними спостерігати.
Сквер з динозаврами. Оці динозаври взагалі імба.
Ну, напевно, цей парк найбільше.
Розквітання.
Бажаю, щоб наше місто розвивалося, воно дуже гарне. Обожнюю тут бути, інколи виїжджаю, але завжди повертаюся із задоволенням. Бажаю, щоб наші містяни були щасливими, щоб мир був на землі і в нашому місті, в кожному куточку країни, щоб всі ми були щасливі.
Місту я побажала би нам всім мира, в первую очередь, ну, здоров'я всім. А так для міста у нас якби все, и дороги есть хорошие, так бы все нормально. Ну, единственное, что я говорю, мира нам всем, чтобы вот эти прекратились сирены, потому что, ребята, вы видите, як учаться в школі. Тільки прийшов, уже уходить, тільки прийшов, уходить. Оце я побажаю нашому місту, тому що я в місті вже п'ятдесят шість років.
Миру, миру, миру.
Процвітання, добробуту, благополуччя. Наше місто дуже гарне. Ми всі пишаємося цим містом. Ось перший піонер цього нашого міста, він з шістдесятого року тут чи шістдесят першого. Ну і мирного неба, миру нам всім, добра і злагоди.
Процвітання.
Процвітання місту, щоб воно завжди було таке гарне, таке квітуче. Тут у нас дуже багато молоді. Містянам, навірно, терпіння пережити цю, цю війну, дочекатися миру, щоб благополуччя було завжди, щоб було, не знаю, щоб, щоб, щоб все було добре.
В усі часи наше місто процвітало, але було таке саме гарне, як і зараз от війна йде, але ми все одно розвиваємо наше місце, і воно доволі таки гарне.
Добробуту та здоров'я та миру. Так же розквітати, як воно як є у нас красиве місто.
Процвітання. Процвітання, ще раз процвітання.
Благополуччя і мира, і здоров'я.
Що миру нам всім, місто гарне, квітуче, доглядають за ним, бере, бере, беречь це все, звісно, не затоптувати, не ламати.
Мирного неба над головою. І щоб процвітав, і щоб, ще, щоб всі ще працювали.
Можу побажати скорішого закінчення війни, те, що ми і самі дуже давно хочемо, і про що дуже давно мріємо. Мирного неба над головою – це саме головне.